Хочеться поговорити про ситуацію на нашому сході, на Донеччині. Ми знаємо, що активно ворог продовжує наступати на декількох напрямках на Донеччині. І хочеться запитати, якого характеру набули ці наступальні дії ворога, чи справді повністю перейшли росіяни на застосування таких штурмових піхотних груп без застосування активного техніки. Чим і як вдається зупиняти ці атаки, зважаючи на те, що частина ресурсів нашого війська зараз фактично перерозподілена і на новий напрямок, на Курський, де теж відбуваються активні бойові дії?
Сказати, що на всіх всіх напрямках, що ви назвали, на трьох, він застосовує тільки піхотні підрозділи, це було би дещо неправильно. Якщо взяти Часів-Ярський напрямок, то тут дійсно вже майже місяць ми спостерігаємо, що він не застосовує броньовану техніку. Тут лізуть і лізуть саме живим таким ресурсом. Вони тут залишаються і далі. Якщо ж взяти, наприклад, той же самий Торецький напрямок, то буквально наприкінці минулого тижня там спостерігалося намагання ворога здійснити атаку, застосовуючи дванадцять видів озброєння, броньованої техніки, з яких десять там залишилося на полі бою. І одночасно при підтримці цієї техніки штурмо здійснювали піхотний підрозділ, там десь шістдесят вісім їхніх бойовиків залишилися також на полі бою. Тобто ми можемо сказати, що див-, він дивиться просто за ситуацією, дивиться за напрямками, за тим же ландшафтом, і там вже застосовує безпосередньо або броньовану техніку, або тільки піхотні підрозділи. Ну, також треба тут ще зазначити, що застосування броньованої техніки впливає також і штатне забезпечення, яке у нього на сьогодні залишається, підрозділи, які перебувають на цих напрямках. Якщо взяти Часів-Ярський напрямок, то перед початком, це осінь, минула осінь, коли він починав штурмові дії на цьому напрямку, штатно укомплектованою технікою він був десь на п'ятдесят відсотків. На сьогодні, скоріш за все, так десь біля тридцяти. Тобто можна сказати, що тут йому її просто ще й не вистачає. Тобто причини різні, але штурми він здійснює як при підтримці броні, броні, так і без неї.
Ви говорите про те, що дуже активно, ну, росіяни, не рахуючись із втратами, йдуть вперед, хоча є, знову ж таки, проблеми так само із резервами, з комплектацією. І за неповні три місяці ми фактично бачимо, що наш Генштаб прозвітував про сто тисяч знищених окупантів. Це, ну, ймовірно, не йде мова лише про вбитих окупантів, але і про незворотні поранення, так, про значні поранення, які не дозволяють росіянам цим росіянам пораненим вести далі бойові дії. Тобто загалом сукупні втрати ворога становлять сто тисяч за неповні три останні місяці. Справді темпи втрат ворожих вони ну зашкалюють, вони надзвичайно високі. Були різні оцінки того, наскільки ну, ворогу може цього ресурсу вистачити, наскільки довго такого нахрапу наступальних активних дій. І, зокрема, я пам'ятаю, що наш командувач Національної гвардії Півненко теж говорив про те, що вересень-жовтень у росіян ну, почне спадати оцей запал щодо наступальних дій, оскільки резерви почнуть закінчуватися. Зараз же ми бачимо, що ворогу доведеться перекидати, очевидно, свої резерви і на інші напрямки, на ту ж Курщину. Чи зараз зрозуміло стає, чи відчутно стає, що такі процеси відбуваються, що резерви ворогу доводиться перерозподіляти, чи росіяни йдуть ва-банк, і для них от Покровськ, Часів Яр, Торецьк – це зараз ключові цілі, і от вони найбільш свої боєздатні підрозділи знімати із Донеччини не збираються, або принаймні ми не спостерігаємо цього зараз.
Дійсно, як ви сказали, вони намагаються на наших, на нашому східному фронту йти ва-банк. Тобто вони хочуть дійсно досягти своїх таких цих цілей, які вони поставили. Це безпосередньо, звичайно, Покровськ, Торецький напрямок і Часів-Ярський. Тому що для того, що з нашого напрямку практично вони не знімають ніяких підрозділів. Там про інсайдерську інформацію є, там, що деякі батальйони вони якби мають відправити чи відправили на Курщину. Але якщо б дивитися в загальному, то це угрупування у них залишається незмінним за кількістю. Вони ще намагаються поповнювати ці бойові втрати безпосередньо мобілізованим резервом. Тобто очікувати, що за рахунок інших відтінків фронту вони послаблять саме наш східний напрямок, цього не варто. Скоріш за все, вони будуть намагатися продовжити дотиснути і Покровськ, і Торецьк, звичайно, і Часів Яр вони також не залишають. Просто у них різна кількість штурмів на різних напрямках, різна кількість задіяного особового складу і технічної складової. Однак, тим не менше, інтенсивність і натиск вони намагаються залишати на попередніх спробах.
Ну, власне, одним із задумів, одною із цілей саме Курської операції було саме те, щоб змусити ворога частину своїх резервів з Донеччини все ж таки забрати або з інших наших східних напрямків, так і перекинути, розтягнути ці резерви ворожі, зокрема на Курщину, щоб росіяни їх перекидали на свою ж територію і от воювали вже активніше за Курщину. Поки цього ефекту досягти не вдалося, але ну, операція в процесі, вона відбувається, вона ще далеко не завершена. Хотілося б запитати, як наші військові, зокрема на Донеччині, на нашому сході, сприймають от такий розвиток подій, який ми зараз спостерігаємо, зокрема відкриття нової активної такої ділянки напрямку фронту саме у Курській області.
Це успішна наступальна операція вже на території ворога, тому що, якщо кажуть класіка, війну треба переносити на територію ворога для того, щоб він спізнав, що це таке, і його послабити. Тобто, звичайно, це те, що відбувається сьогодні на Курщині, це одна із складових наших бойових дій і одна із успішних складових на сьогодні. Тому нас не має підтримувати те, що ми нищимо ворога як тут, так і там. Нам головне що? Нам головне, щоб знищити його військовий потенціал, для того, щоб він погодився уйти з нашої території, залишити нас в спокої і більш до нас сюди не ліз.
Ще одним можливим ефектом, власне, розтягування фронту або появи нових напрямків на фронті активних може бути, власне кажучи, зменшення ресурсу, так, в тому числі боєкомплекту, іншого ресурсу нашого війська, оскільки явно, що в наших Збройних сил так само цей ресурс є певною мірою обмежений. От у новій публікації газети The Financial Times у західних медіа йдеться про те, що наступ на Курщині спричинив нібито зменшення кількості боєприпасів нашої артилерії в Донецькій області. От прямо вони так і пишуть, ці журналісти, з посиланням на свої джерела. Наскільки ці твердження відповідають дійсності, з якими темпами наша артилерія сьогодні працює по ворогу, ну, на Донеччині в першу чергу?
Ну, в такому глобальному плані я вам не можу сказати, а сказати в плані нашої бригади, то наша бригада на сьогодні продовжує бути забезпечена безпосередньо пострілами. Тобто снарядів для того, щоб підтримувати нашу піхоту, нашу першу лінію, у нас вистачає так само, як вистачає для того, щоб нищити їхню і другу лінію. Якщо ж брати за інтенсивністю безпосередньо ведення вогню, ну, ми вже знаємо це відомості, що на сьогодні у нас один до трьох, тобто на п'ятнадцять тисяч наших пострілів це сорок п'ять російських пострілів. Але якщо брати, допустимо, на нашому відтінку, візьмемо навіть той же часів Яр, то на сьогодні перше місце за вогневим ураженням займають дрони камікадзе і F P V-дрони со скидами. Ніж друге, друге місце, а перше місце займає мінометна, мінометні артилерійські установки. Третє місце сьогодні посідає безпосередньо це ствольна артилерія і ер ес зе ве. Тобто інноваційні технології на сьогодні починають диктувати свої умови ведення бою і безпосередньо кількості вогневого ураження, коли йде безпосередньо оце зіткнення лоб в лоб, коли йдуть безпосередні стрілецькі бої, коли йдуть штурми наших позицій.